Оце наш другий цвинтар. Біндюзький він називається, да? Де теж поховані люди, але бачите, що дуже багато поховано наших захисників. Дуже багато. Давно я тут не була. Тут ще 14-й рік, по-моєму, є наш сусід похований, я щось не пам'ятаю. А, от самий перший. Бірюков Олександр Степанович. Царство небесне. Дуже гарні пам'ятники. Ой, Господи Боже. Душа болить і плаче. Молоді всі. Царство їм небесне. Милість Божа. Дякуємо вам, ріднесенькі, за наш захист. Подивись, який гарний пам'ятник, бачиш, такий зроблений. Ой. Чистесенько, гарно, все прибрано. Жити би і жити їм, Господи Боже.